Доброго дня! Я з України. Пройшли свята і ми продовжуємо працювати. Сьогодні у нас на вулиці і тепленько, і прохолодно одночасно. Якби не було вітерця, а було таке сонечко, було б дуже гарно. Тому що по градусах, мабуть, градусів 12-13. Сьогодні ми у сестри і будемо висаджувати лохину. Два кущики в неї ми висадили восени 21-го року. Ось так вони виглядають, вони вже дуже гарні. Це все молодий приріст, який вийшов в минулому році. І він увесь має квіточки і буде квітнути і давати плоди в цьому році. Гарний врожай вже збере сестра. Сестра підготувала ще дві лунки, щоб вже була повністю вся грядка в неї з лохини. Буде в неї 4 кущики. Ті два кущика в нас Blue Gold, а ці два кущика ми посадимо один Берклі і один, зараз подивлюсь, Еліот. Це ті кущики, які в минулому році ми разом з вами робили повітряні відводки. Я додам підказочку, заходьте, подивіться, якщо вам цікаво, як це робиться. Сестра вже підготувала дві лунки. Я додам або відео зараз буду ставити, або фото. Нагадаю, як робиться. Ті два кущики перше ми садили траншейним способом, тобто робили повністю траншею, прибирали ґрунт на глибину 50 см, ширину 80 см. Відстань від одного кущика до другого 1,5 метри. Ці два кущики сестра вирішила посадити в лунки. Як робила лунки? Так само викопується лунка розміром 80 см завширшки, глибиною 50. Відстань між кущиками також приблизно метра півтора буде. Весь ґрунт прибирається, обстеляється гарно плівкою. Обов'язково це потрібно зробити для того, щоб кислотність, яку ми зараз будемо утворювати для гарного росту лохини в цій лунці, не виходила в зовнішній ґрунт. Для того ми її обстеляємо плівкою. Можна будь-чи, можна линолеум, можна покласти дошки якісь старі. Ну, потрібно, щоб так гарно було закрито від зовнішнього ґрунту. На дно ми вкладаємо будь-які великі брьовна, дошки також можна старі, гілки з обрізаних якихось хвойних рослин, все, що завгодно, але потрібно, щоб ці залишки, це буде в нас дренаж, був з хвойних порід. Тобто ялівець можна, сосну, ялину, будь-що. Шар повинен бути дуже гарний на половину лунки, тому що воно все буде перепрівати, осаджуватися вниз, і потім ще будемо підсипати під кущики, окучувати його також хвоєю. Лунки ми заповнюємо хвойним опадом. А вже ж, якщо ви проживаєте в якомусь такому регіоні, де у вас є багато торфу, то ви можете повністю лунку заповнити торфом. В нас торф тільки покупний, тому ми беремо його тільки щоб посадити саме кущик в цей торф.
А всю основну масу, весь основний субстрат в нас складається з хвойного опаду, це в нас сосна. У нас багато навколо Кременчука, я нагадаю, живу в Кременчуці, хвойних лісів, і можна там набрати хвойного опаду. Можна використовувати як і повністю перепрівший хвойний опад. Зараз покажу вам. Тобто ось такий він. Він вже сипеться повністю, майже перепрів. Так можна і ось які ще ми бачимо гілочки. Бачите, він повністю ще такий, можна сказати, свіженький. Можна використовувати шишки, можна використовувати хвою, все, що дає цьому субстрату кислотність. І зараз буду заповнювати сосновим опадом, а потім вже будемо висаджувати і разом з вами подивимось, які корінці це виходить рік. Минулої весни я зробила ці повітряні відводки, і ось рік ці рослинки в мене знаходяться в горщиках. Один зимував просто на терасі під відкритим небом, інший зимував прикопаний біля основної рослини в мене вдома, від якого я його відділила. Соснового опаду додаємо багато, тому що він дуже швидко просідає. Такий більш перепрівший ми додамо на низ, ну не на низ, а там, де будемо висаджувати кущик. А потім зверху замульчуємо такі, щоб гілочки були ціленькі. Ну так більш декоративно. Сестра сказала, що хоче, щоб так було. Ось так розкладаю. Добре втрамбовуємо, щоб потім лунка менше просідала. Мульчувати потім зверху можна і сосновим опадом, і ось цими гілочками, якщо є подрібнювач, можна подрібнити їх, якщо немає, можна навіть цілими або просто порізати на менші шматочки секатором. Можна сосновою стружкою, якщо у вас там десь поблизу є лісопилка, на якій перероблюють дерева хвойних порід, така стружка дуже гарна. Ну і бажано, щоб вона була більш така крупненька, не тирса, бо тирса під дією вологи влітку дуже ущільнюється і погано пропускає воду. Так, мабуть, ще один мішечок сюди висиплю.
Спочатку, коли висипаємо, робимо такий бугорочок, потім цей бугорочок весь просяде, коли почне перепрівати. Перепріває він дуже швидко, кожен рік потрібно підкладати. Ну, я думаю, ви бачили, що у себе я підкладаю будь-що. Ось таким чином засипала я лунку, гарно притрамбувала, поки що не поливала. В нас йшли дощі і хвоя досить волога. Ну і коли посадимо, потім будемо ще поливати дуже гарно. Так. Ну і так як торфу в нас небагато, то ми беремо потрошечку, буквально, мабуть, тут, ну, може, літра 3-5. Саме торф додам в посадкову ямку. Ось так перемішаю з хвоєю і роблю заглиблення вже для кущика. Дивимося, щоб на рівні з тими кущиками, ну, щоб воно було гарно. І тепер подивимось ближче, є корінці в цього сорту чи немає. Гілочки, краєчки ми зрізали, щоб було видно, що зелені вони. Ось подивіться, на зрізі зелений. Бачите, давайте ще цю гілочку зріжемо. Зелений. Це в нас сорт Берклі. І тепер подивимось, як він вкорінився чи ні. Він в мене ось таким чином був. Тобто в цьому пакетику я його примотувала до основної рослини і потім з неї відрізала. Зараз ми цей пакетик разом з вами знімемо. Обережно приберу все, що навколо, бо, можливо, корінці, якщо є гарні, вони можуть вийти і за розміри цього пакетику. Ну, мабуть, немає корінців в зовнішньому ґрунті. Ось дивіться, який красунчик. Бачите, сидів. Якби отак залишила його ще на один рік, то нічого б не залишилось, він би з'їв всі корінці. Так, розкриваємо пакетик і дивимось. Ну, я сподіваюся, що він приживеться, тому що він зелененький, гарний. Так, обережно. Зараз я, мабуть, розріжу краще цей пакет.
Так, будемо разом з вами дивитися, що тут з корінцями. А особливо корінців і не видно, ви бачите? Так непогано начебто себе почував, а корінців зовсім немає. Ось ця проволока, яку я примотувала від основної рослини, бачите, цю гілочку, з'явився ось калус, саме там, де пережимала проволока цю гілочку, а корінців не видно. Ну і ось так виглядає гілочка. Бачите, калус утворився ось тут знизу, але корінців гарних немає. Хоча сама вона дуже зелена, кора гладенька, на зрізі гілочки зелені, але корінців немає. Ну, ми подумали з сестрою, поки що посадимо так, посадимо досить глибоко. Зараз прольємо з додаванням кореневіну, будь-якого можна, рідкого або сухого, і буде сестра впродовж літа за нею доглядати, як і за іншими кущиками лохини своїми. А я паралельно, скажімо так, зроблю їй вдома від таких же кущів, ну подивлюсь, від яких, зроблю ще два кущика. Якщо ці не приживуться, восени в неї будуть такі кущики, як ми посадили ті. Нагадаю, що ті кущики я робила, так сказати, від дирки. Тобто, ось, наприклад, беремо ось цей кущик. Вона може вже і сама зробити собі такого віддирка від цього кущика. Але хочу їй зробити інших два сорти, для того, щоб було гарне перезапилення, і тоді буде кращий врожай. Ось дивіться, ось цей основний кущ у неї, ось він є. А ось ця гілочка, вона якось ось так, бачите, в бік іде. Якщо її ось тут розкопати, на ній 100% вже є корінці. Так я і робила свої віддирки. Дуже близенько до кущика розкопувала, обережненько, секатором відрізала і виймала. І я думаю, ви всі бачили, ну я ще нагадаю, додам фото, там дуже були гарні корінці. Зразу я їх посадила в горщики, впродовж літа вони в мене підросли, і потім ми висадили у сестри. Можна було б зробити і зараз так само, але хочеться мати декілька сортів лохини на своєму подвір'ї. Тому ми зараз саджаємо ті кущики без корінців, але вони мають калус. Сподіваємося, що на протязі літа вони дадуть корінці. І ось так досить глибоко я його зараз посаджу, вкрию. Ну, чесно кажучи, не знаю, буде з цього щось чи не буде. Але я хоча б вам покажу, як саджаємо лохину і траншейним способом, і способом в лунки. Якщо ви придбали кущик, він у вас гарний, то можна ось так посадити. Потім, після того, як посадили, одразу ж додаємо добриво.
Можна взяти ось таке добриво, я купувала. Є в новій лінії, є в епіцентрі, є в інших садових магазинах. Або будь-яке інше для лохини, чорниці, рододендронів, азалій. Це ті рослини, які люблять кислий ґрунт і кисле добриво. І також додам ще сірку. Сірку також можна брати і гранульовану, можна брати порошком, можна брати колоїдну. Колоїдна починає працювати швидше інших. Я сюди візьму, так як нема коріння, просто ось так розкидаю десь чайну ложечку, там грам 20 може, щоб просто підтримувати кислотність ґрунту. І також додам сюди добриво, також десь столову ложку. Ось так. Кущик у нас посаджений, ну, якби було коріння, то вже кущик би в нас починав рости. І зараз буду таким самим чином висаджувати другий кущик. На цій гілочці, бачите, маленькі, але корінці є. Ми її також посадимо глибше і будемо сподіватися, що там також з'являться гарні корінці. Так, кущики посадили і прольємо їх з додаванням кореневіну. Ну, не знаю, якщо чесно, є в цьому сенс або немає, тому що корінців поки що немає, але буду лити під сам кущик кореневін. І навколо дуже-дуже гарно зі шлангу зальємо всю лунку, щоб вона була досить волога. Запрошую вас на мій інстаграм, заходьте, дивіться. Зараз кожен день намагаємось викладати нові історії, нові світлини, нові пости. Заходьте, підписуйтесь, ставте лайки, буду дуже вам вдячна і дуже цьому рада.
І ось приїхала додому і все ж таки вирішила подивитися, чи зможу я на своїх кущах десь відкопати готові вже кущики сестрі для того, щоб цей рік вже не загубився в посадці лохини. Тобто, щоб в цьому році вона вже мала нормальний кущик, не ті, які ми посадили. І ось бачу таку гілочку, сподіваюся, що вона має корінці. Бачите, вона так іде в бік, це сорт Еліот. Саме ось тут я робила повітряний відводок. Зараз я максимально близько спробую його зрізати біля основної рослини. Взагалі потрібно можна було просто покласти заздалегідь гілочку, пришпилити її шпилькою якоюсь, і тоді вже 100% мали би новенькі кущики. Але чомусь мені захотілося випробувати саме спосіб розмноження повітряними відводками, тому що бачила, що дуже дієвий спосіб, ну або я Зарано їх відділила, або не такий вже він і легкий той спосіб. Низько в ґрунт беремо і близько-близько до основної рослини відділяємо. Так, тепер буду розкопувати максимально, щоб витягнути корінці. Глибоко-глибоко. Так. Ну, ось такий в нас получився кущик. Будемо сподіватися, що він приживеться. Цю гілочку можна відрізати. Я думаю, основний кущик зовсім не постраждав. Навіть знати не буду, що від нього щось відкопали. Це сорт Еліот, сорт гарний. Тут є, бачите, квіти, скоро б він почав квітнути, але я їх всі повиламую для того, щоб кущик не витрачав сили на квітнення. І при першій же нагоді віддам сестрі, щоб вона посадила. І так, другий кущик ми з вами відкопаємо так, як буде інший сорт, буде гарне запилення між рослинами і буде гарний врожай.
І зараз спробуємо відділити ось цю гілочку. Бачите, точніше, це вже кущик. Я сподіваюся, що він з корінцями. Ось дві невеличкі такі гілочки, але будемо сподіватися. Намагаємось максимально близько до основного куща її відрізати.
Взяла горщик, і поки я сестрі відвезу цей кущик, щоб він не стояв без ґрунту, ось знизу тут з грядки набираю разом з шишками, соснову хвою, все, що в мене ось тут, з чого складається грядка. І буду засипати його. А потім сестрі передам його і скажу, щоб вона ось так глибоко його посадила. Все ж таки, ті кущики, ну їх навіть кущиками не назовеш, гілочки, які ми посадили, можна просто один сезон за ними доглядати, а нічого з них не буде. Тут все ж таки кущик має коріння. Все. І ось що ще хочу вам показати. Бачите, це ось в мене кущик Blue Gold.
сорт. І хочу сказати, що, мабуть, деякі сорти, саме Blue Gold, мають таку здатність пускати на відстані від основного куща нові паросточки. Ось, якщо мені потрібен був би цей кущик, бачите, яка відстань велика? Тобто там під землею вже в нього гарне коріння, це 100%. Можна було б викопати і пересадити на нову ділянку. Ну, в сестри вже такі два кущика є. Бачите, ось 4 гілочки, дуже-дуже вже гарні. І вже, мабуть, в цьому році, яка б навіть і заквітла. А в наступному вже був би гарний врожай.
Ось принципи посадки лохини я вам показала, розказала. Результат такої посадки ось ви бачите і в сестри, і в мене також є багато відео, де я показую, як плодоносить, як квітне, який врожай дає моя лохина. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.